Середина лютого, день народження мого сина, йому 18 років, і знову Хузум. Знову набережна, знову магазин компакт-дисків, який знаходиться глибоко у підвалі. Знову аптека, фонар, вулиця, знову торгівельний центр. В цьому місті ще є крамнички з рибними бургерами та різними рибними стравами і місцевим пивом, в які ми так і не зайшли. Вкотре роздивилися всі сувенірні кухлі і вкотре не знайшли імені Микита поруч з красивим таким морським котиком, який на них милується. Вкотре відвідали магазин болгарської пряжі. В другий раз в своєму житті на незнайомій мові замовили собі каву і пончики в місцевій кав'ярні, пекарні. Вкотре побоялися зайти в перукарню, яка була конче необхідна, але це ж важко і страшно зайти в перукарню без знання мови і щось на пальцях пояснити. Вкотре поспілкувалися з чайками, які тут дуже комунікабельні і колоритні, старі знайомі. Микиті дуже подобається спостерігати за тваринами. Звичайно ж, піца. Ну що б ми робили без автоматів, в яких можна зробити замовлення. Був відлив, і качки дуже смішно перебирали лапами по льоду. Певно, їм було зовсім не смішно, геть не смішно в цей момент. Але ми за цим спостерігали. А стовп, який показує рівень паводків, повідав нам про те, що з 78-го року і в 90-ті роки був паводок дуже великий, який навіть приніс людські жертви, на жаль. В це важко повірити, бо нам важко виявити цей канал навіть судоходним. В крамницях ми передивилися сувенірну продукцію зі старими світлинами цього міста. Це рибальське місто і все, що пов'язане з рибальством. Дуже цікаво. Теж незмінно, як все в цій локації. Теж якось вічно і по-своєму прекрасно. Я загубила свій пропуск в табір, і нам прийшлося повертатися на таксі 5 кілометрів. І його знайшли. Я перший раз виговорила «Вайскарт», і мене зрозуміли. Приятно.